Друзі, з радістю вітаю всіх на першому українському спортивному прогноз-каналі. Е, підготував свої думки і прогнози по чемпіонату світу з футболу серед клубів, що проводиться в цьому році, так як і у минулому, в Марокко. Е, відомі фіналісти, а також е, двоє невдах, які проведуть матч за третє місце. Е, по регламенту у п'ять тридцять, сімнадцять тридцять за київським часом у Рабаті. Рабат – це столиця Марокко. Е, першими вийдуть учасники матчу за третє місце, а вже в двадцять один нуль нуль, в дев'ять вечора по Києву, вийдуть фінальна пара. Отже, почнемо з пари матчу за третє місце. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося, шановні, це дуже важливо. Чекаю на ваші вподобаєчки, пишемо коментарі. Це важливо для алгоритмів YouTube. Пояснюю в двох словах. Алгоритми YouTube построєні так, налаштовані, що все залежить від ваших знаків уваги. Вподобайки або антивподобайки, коменти і підписка. Тобто, судячи термінологією, follow. Follow, follow, це значить приєднуйся, слідуй за мною. Follow me. Отже, follow me, підписуємося на наш YouTube канал. Дякую вам за це заздалегідь. І продовжуючи думку футбола фінальної частини вже чемпіонату світу клубного з футболу дві тисячі двадцять третій, почнемо з матчу за третє місце між єгипетським чемпіоном і фіналістом Ліги чемпіонів Африки клубом Аль-Ахлі, Каїр, Єгипет, звісно, і переможцем Кубка Лібертадорес, це Південна Америка, Клуб із Бразилії Фламенго. Ем... Знаєте, що я вирішив? Щоби багато не говорити і, як кажуть, не пудрить мозки вам, я вирішив зробити дуже е, такий акуратненький експресік. І дуже обережний. Я просто возьму і поставлю на фаворитів. Можете писати в коментах, що я попанів. Але ж ви всі прекрасно знаєте, що я не признаю такого терміну, як попанство. Якщо ви будете ставити на не зовсім високі коефіцієнти і будете постійно виігрувати, то я підтримаю вас у цьому. Отже, я беру перемогу Фламенго в матчі за третє місце і перемогу Реала у матчі фінальному, який буде в двадцять один нуль нуль на цьому ж самому стадіоні в Рабаті. Це, е, хто не знає, це стадіон принца Молі Абдаллаха. Молі Абдаллах, е, іменем його названий цей стадіон центральний в столиці Марокко, місті Рабат. Отже, перемога Фламенго один п'ятдесят дев'ять і перемога Реал Мадрид один двадцять сім. Точніше, один двісті сімдесят два. І в сумі получається коефіцієнт, загальний коефіцієнт цього двойничка експреса два нуль двадцять два. Нормальний, досить нормальний кеф. два нуль двадцять два. Я заряжу, скоріш всього, так, конкретно. Тому що, ну, по-перше, це фінал, це прекрасне шоу. Ризикую, знаю. Ризикую, але ж я вірю в фаворитів. Я вірю в прекрасний бразильський клубний футбол. І я вірю в силу і міць королевського клубу Реал Мадрид. Прошу підтримати лайкосиками, як кажуть у нас в Україні, вподобайками. Пишіть коменти, можливо, хтось із вас не згоден зі мною. Пишіть, я дуже люблю читати ваші коменти. І саме головне, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Це дуже важливо і дуже дорого. Е- Вдячний вам за підтримку, активність і за перегляд даного відео. Не забувайте, дуже цінна і корисна інформація знаходиться в закріпленому коментарі і в описі під кожному з моїх відеопрогнозів. Там ви знайдете і ссылки на мої соціальні мережі, в тому числі на наш телеграм-канал, куди я скидую скріншоти моїх ставочок. І по традиції желаю кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До скоріших зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Па-па, всім щасливо!